Всім привіт, котики та кіски, я містер Котик. Сьогодні будемо грати у гру Hill Climb Racing. Будемо прокачувати мотоцикл Motocross Bike на карті Moon Місяць. Ну що, поїхали? Let's go! Let's go! Так, натискаємо старт. Так, бачите, вже трішечки заробили. Так, впав. Так, бачите, 104 тисячі. Так, може щось придбати. Так, давайте. Так, давайте двигун. Двигун прокачаємо. 96 тисяч. Чпуньк, придбали. Так, залишилось дуже мало. Нічого поки що не можемо купити. У, вау! Ви бачили, який він крутий став, потужний. Він вперед рве. Вау, це дуже круто. Мені подобається. Так, хочеться дуже побистріше заробити монети та прокачати його на максимум. Мені дуже цікаво, скільки це треба монет. Може, мільйон або півмільйона буде достатньо, щоб він був по максимуму прокачаний. Бо, бачили, ми вже його прокачали. О, паливо закінчується. Ось паливо, але треба якось ось так, ось так. Я зараз його все, я його пролетів, та ще й впав. Так, не вийшло підібрати нічого, нічого, так. Так, бачили, вже скільки в нас тільки що було 8 тисяч, вже 70, зараз 8 буде. От дивіться. Все, 78. Впав. Так, бачили, як швидко заробляється. Оце то, що я вам казав у першій та другій серії, коли ми грали, заробляли на тачки Hill Climber. Хто пам'ятає, напишіть, будь ласка, в коментарі. Так. Так, все, зараз все, 100 тисяч. Круто. Так, зараз підемо прокачувати. Щось купимо. Так, давайте, може, прокачаємо зараз на 200 тисяч монет заробимо. Та підемо по максимуму, наскільки хватить нас, стільки прокачаємо.
Так. Бачите, вже треба обережно, бо така карта. Так, Casual Driving. Так, дякую, це я знаю. Бачите, як складно? Ось він перегортається, фліпчик робить. Вперед чи назад, там це плюс 1000 одразу. За один раз. Так, все, паливо закінчується. Але мені здається, що я не зможу підібрати, але зараз заробимо по максимуму. Все, бачили, круто, 197 тисяч монет. Так, давайте ще, щоб було 200 тисяч. Та подивимось, що ми зможемо заробити, прокачати на ці монети. Так, мені фліпчики дуже подобаються. Але це дуже, бачите, небезпечно, але мені дуже сильно це подобається, бо круто так робити, та ще й заробляються монети дуже швидко. Ось, бачите? Так, чпоньк, чпоньк, чпоньк. Оп! Так, все. 233 тисячі 760 монет. Так, 750. Так, давайте ще трішечки. Подивимось, скільки вижме на максимум зараз. Скільки нам вдасться заробити. Так, 242 тисячі 305. Так, давайте ще раз. О, бачите, прикол. І було 242 тисячі коштовного каміння оцього. Прикол. Буде круто, якщо зараз буде 300 тисяч. Так, фліпчик, фліпчик, фліпчик. Так, обережно. Так, треба вже паливо шукати. Може, там десь буде попереду. О, є. Треба тільки його не проїхати. Все, підібрали. Є, лайк. Круто.
Так. Треба обережно. Так, бачите, все 300 тисяч є. Так. О! Все, 307 тисяч 205. Так, 250. Це круто. Так, давайте що прокачати? Давайте колеса. 81 тисяча. Чпуньк придбали. Так, давайте, що, бачите, це не дуже дороге. 49 тисяч пружини червоні, чпуньк придбали. Давайте ще раз. 64 тисячі придбали. Так, бачите, хотів двигун прокачати, але на двигун вже не вистачає. Бо в нас 113 тисяч 250, а він коштує 121 тисячу 500. Так, але ми можемо цю штуку, яку перевертатися, чи що це таке, я не розумію. Все придбали, все більше ні на що не вистачає. Так. Ану. Опача, опана. Так, зараз, зараз. Я скажу. Ну, мені здається, що відчувається, що щось змінилося у кращий бік. Він став краще, мені здається, їхати. Фу, так, 79 тисяч, нічого не можемо купити, бачили? Так, нічого. Так, давайте зараз все заробимо. Так, все, 100 тисяч. Так, давайте паливо підбираємо. Є. Так, каміння зачепили, підібрали. Супер. Так, давайте хоча б 200 тисяч заробимо та підемо прокачувати. Так, каміння не змогли підібрати. Нічого страшного. Фу, ну цікаво дуже. Бачите? Оце Moon місяць карта. Супер.
Так, 151 тисяча. Так, давайте колеса. 100 тисяч монет рівно, бачите, все. Придбали, все, більш нічого не можемо взяти. Так, окей. О, бачите, круто. Це дуже круто, що на цій мапі Moon Місяць можна перегортатися отак у повітрі. Ну, ви мене зрозуміли. Робити фліпчики, заробляти монети, бо ось тут невагомість на цій карті. Бачите, яка невагомість? Цей мотоцикл майже як нічого не важить. Тому він так літає, перегортається. Невагомість така. Так, 106 тисяч. Я не встиг навіть так дуже швидко натиснув, подивитися, я там мав змогу щось придбати чи ні на ці монети, які в мене були. Так, ну що, зараз заробимо 200 тисяч або 300. Зараз подивимось. Та будемо прокачувати. Коли прокачаємо motocross bike на 100%, можна на цій карті Moon Місяць заробляти монети та будемо купувати усі тачки та прокачувати їх на максимум, та купимо усі карти та зробимо тест, як на цих картах їздити. Буде дуже класно. Так, D9 Gravity. Так, бачите, невагомість. Гравітація, Gravity. Пише так, 194 тисячі. Так, давайте ще трішечки. Бачите, ну щось я можу придбати, але я хочу ще трішечки заробити, щоб щось більше прокачати. Бо мені здається, що тільки там на якусь одну чи дві максимум штуки якісь хватить прокачати. Хочеться дуже швидше та скоріше, побільше, більше прокачати.
Так. Так, давайте хоча б ще трішечки. Бачите, ну він, якщо порівняти, коли ми його придбали, він був по нулям. То коли ми його прокачали зараз, він дуже круто їде. Не встиг паливо підібрати. Так, що я встигну доїхати до слідучої каністри з паливом? Так, зараз подивимось. Так. Підібрали паливо. Так, все, 300 тисяч монет. Круто. Так, давайте підбираємо паливо. Проїдемо, як вийде. Та поїдемо прокачуватись. Прокачувати наш motocross bike. Оп! Так, паливо є. Так, підібрали. Так, обережно, обережно, обережно. Бачите, дуже скоро буде корона. Та оцей червоний прапор. Але все, 340 тисяч, мені здається, що достатньо буде. Так, все, далі. Так, що прокачати? Давайте двигун 121 500 купити. Придбали. Так, давайте ці пружини 81 тисяча. Так, пружини, так, колеса, оцю штуку якусь 108 тисяч, все, нічого вже не можемо купити. А ну. Ну, таке собі. Він такий шустрий став. Перегортається дуже круто. Я навіть не розумію, це може ця остання штука, яка прокачана. Оця перегортатися. Так.
Так, ну дуже непогано. Суперськи. Так, опа, чао, пана. Чпуньк, чпуньк, чпуньк. Так, паливо. Є, yes, baby, come on. Everybody. Так, ну це я поспішаю. Так, але мені дуже подобається. Він дуже такий став більш прокачаний. Я вже хочу його на максимум прокачати. Давай, давай, 100 тисяч. Є, 100 тисяч. Так, ну 100 тисяч, мені здається, буде мало, але зараз подивимось. 115 тисяч. Зараз подивимось, що ми зможемо купити. Та одразу купимо. Так, пружини 100 тисяч. Так, 100 тисяч рівно чпуньк, придбали. Так, все, залишилось 15 320 монет. Так, все. Так, бачите, які він фліпчики робить? Невагомість, яка крута на місяці. Напишіть, будь ласка, у коментарі, хто літав на місяць. Так, нічого поки що не можемо взяти, бо не вистачає монет, але зараз ми їх заробимо. Та підемо, як завжди, витратимо на прокачку.
Так, 100 тисяч є. 100 тисяч є. Так, чуєте, папуга мені підказує, що вона теж їй подобається, що 100 тисяч є. Так, 120 тисяч. Так, давайте ще прокачаємо. А ми бачили, нічого не зможемо придбати, бо не вистачає монет. Так, хоча б 200 тисяч. А було б краще 300 тисяч. Так, on a roll. Дякую. Так, фліпчики. Так, паливо поки що є. Так, є паливо, підібрали. Так, 205 тисяч. Так, є. Так, обережно, обережно. Так, як заїхати вгору? Так, ну давайте фліпчиком. Так, вперед, вперед, вперед. Бачите, прапор червоний дуже скоро буде. Так, бачите, все, прапор ми проїхали 800 метрів. О, все! Так, Lucky Fuel. Так, це щаслива заправка. Бачили? Бо я впав на неї. Так, ну нічого, нічого страшного. Так. Так, ну що, 324 110 монет. Давайте подивимось, що ми зможемо зараз придбати. Все більш-менш однаково коштує. Так, давайте двигун 150 тисяч. Та колеса 121 тисяча. Ну і майже все. Більш нічого не зможемо прокачати.
Але вже дуже близько буде по максимуму він прокачаний. І це буде дуже круто. Давайте ще трішечки заробимо монет. Так. Нічого не можемо взяти, бо не вистачає поки що монет. Так, заробляємо. Так, фліпчиком зараз буде 100 тисяч. Є. Так, паливо підібрали. Добре. Подобається мені таке. Так. Бачили, як круто фліпчики робити. Так. 187 тисяч. Давайте ще раз. Так, all backwards. Так. Так, дуже було б круто, якщо зараз нічого не прокачувати, зробити десь мільйон монет та прокачати все одразу. Та подивитися, мільйона вистачить чи ні. Так, давайте по максимуму зараз заробимо.
Так, фліпчиками, бачите, як круто. Монетки заробляються додаткові. Один фліпчик, 1000 монет. А бачите, оці монети по 100, по 25, по 5. А це один фліпчик одразу 1000. Але фліпчики, мені здається, що тільки на місяці можливо робити, бо на місяці невагомість. Так, вже 300 тисяч є. Так, треба обережно, хочу доїхати до корони. А було б дуже круто, якщо б я доїхав до цього прапора. А, все, я не зміг заправити мотоцикл. Так, ну що, нічого страшного. Бачили, заробили 362 675 монет, 300 оцих коштовного каміння заробили. Все, будемо у слідуючій серії прокачувати, заробляти далі. Бачите, 181 тисяча це двигун, ресори 121 тисяча, колеса 144. Це перегортатися до гори дригом 147 тисяч, двигун там трішечки більше, 181 тисяча 500 монет. Так, ну що, тоді будемо прокачувати, заробляти монети та прокачувати мотоцикл вже в іншій серії на максимум. Ну що, так сьогодні зіграли у гру Hill Climb Racing, прокачували motocross bike на карті Moon Місяць. Мені дуже сподобалось. Кому сподобалось, теж натискайте на лайк, мені буде дуже приємно. Хто грає чи грав у таку гру, напишіть, будь ласка, у коментарі. Мені буде дуже цікаво прочитати. Зараз хочу вас попросити натиснути на кнопку підписатися, натиснути на дзвіночок, щоб вам приходило повідомлення, коли в мене виходять нові відео. А ще дякую вам за перегляд. До нових зустріч. До побачення!